У житті кожної людини є особливий період. Це період особливих можливостей і особливих потреб. Це період, коли людина готується до того, щоб стати дорослою. Це період, коли вона вже не дитина, але ще й не доросла. Це час, коли е- обмеження дитинства вже не діють на людину. Це особливий етап, коли е, підлітки починають помічати ті речі, які раніше не помічали, коли вони починають розуміти більше, ніж розуміли раніше. Це вік, коли вони починають усвідомлювати себе як окремих самостійних особистостей. І вони починають шукати своє місце у цьому світі та намагаються зрозуміти, ким вони насправді є. Цей період називається підлітковим періодом. У нашому суспільстві існує досить багато різних упереджень щодо підліткового віку. Підлітків вважають егоїстичними, зосередженими на собі, на своїх почуттях і переживаннях. Але насправді це не зовсім так. Точніше, можна навіть сказати, що це зовсім не так. Світова бахаїська спільнота, пропонуючи програму розкриття духовних сил підлітків, навпаки бачить у підлітках глибокий потенціал, загострене почуття справедливості, альтруїзм і прагнення більше дізнатися про цей світ і про своє місце в ньому. Програма допомагає молодим людям загострити їхнє духовне сприйняття, розвинути силу самовираження, іншими словами, силу мовлення, і вибудувати міцну моральну структуру. Саме ці три елементи – духовне сприйняття, сила самовираження та міцна моральна структура – допомагають молодим людям протистояти негативним силам суспільства, які намагаються затьмарити їхню справжню сутність, справжню сутність благородних істот. Програма розкриття духовних сил підлітків розрахована на три-чотири роки. Вона включає різні елементи. Це такі елементи, як вивчення підліткових текстів, це проекти служіння суспільству або проекти добрих справ, як ми їх називаємо, а також деякі додаткові види діяльності. І вся ідея програми ґрунтується на концепції підліткової групи. Це група друзів, яка разом збирається, вивчає якісь важливі речі, вчиться будувати дружбу, вчиться будувати стосунки одне з одним і робить якісь корисні справи для суспільства. І в кожній групі є вожатий, це старший друг або не набагато старший за них.
Це людина, якій вони довіряють і яка допомагає підліткам пройти та прожити цей непростий, але дуже важливий період у їхньому житті.
Проекти служіння або добрі справи. Це проекти, які підлітки роблять власними силами для свого оточення, тобто, що вони можуть зробити корисного для суспільства. Проекти потрібні для того, щоб підлітки, кожен окремо і група в цілому, відчули свою силу, що вони можуть змінити щось на краще, тобто відчули впевненість у змінах.
Перш ніж їхати до притулку, ми проводили майстер-класи, лекції, проекти і на цьому заробляли гроші. І на ці гроші ми поїхали до притулку, купили все необхідне для тварин.
Що дають наші проекти? Ми подаємо приклад іншим людям, вчимося домовлятися та враховувати думку одне одного.
Матеріали, книги, які підлітки читають і обговорюють на своїх зустрічах, це історії з життя їхніх однолітків, підлітків з різних країн. І хоча хлопці, герої цих історій живуть в інших країнах, вони ростуть і виховуються в іншому культурному, етнічному середовищі, проте вони стикаються з такими ж труднощами, з такими ж питаннями, які хвилюють і наших підлітків. Це проблеми вибору професії, це нерозуміння з боку багатьох людей, найчастіше батьків дорослих, які їх оточують. Це, як наслідок, невміння будувати стосунки, складнощі у побудові стосунків. Це різноманітні соціальні проблеми, які існують у суспільстві. І читаючи історії своїх однолітків, обговорюючи їх, хлопці ніби проєктують цей досвід на себе, на своє життя і таким чином отримують певні підказки, рішення для того, щоб впоратися з тими труднощами і проблемами, які є у їхньому житті. Є кілька напрямків цих книг, цих матеріалів. Частина цих матеріалів допомагає підліткам розвинути силу самовираження, силу мовлення, навчитися говорити правильно, красиво, щоб розуміти одне одного. А інша частина матеріалів спрямована на те, щоб допомогти хлопцям виростити в собі цю міцну моральну структуру, яка допомагає вистояти і не зламатися під впливом життєвих труднощів. І третя частина матеріалів допомагає знайти певні взаємозв'язки, які існують у суспільстві, у всесвіті, між духовними питаннями та науковими питаннями, показати своєрідний науковий погляд на ті речі, які відбуваються в нашому житті.
З собою у доросле життя я візьму вміння спілкуватися з людьми та вміння долати перешкоди на своєму шляху.
Як ви вважаєте, чому ця програма особливо важлива для підлітків?
Тут підлітки починають відкривати свої нові здібності та знаходять нових друзів.
Що тобі дає участь у підлітковій програмі?
М, розвивати якісь нові здібності, розважатися, весело проводити час, проходити різні програми та знаходити нових друзів.
Що для тебе є найважливішим як для учасника підліткової програми?
Те, що тут можуть підтримати, вислухати і дати якісь поради.
Окрім вивчення та обговорення матеріалів підліткових книжок і проєктів служіння суспільству, діяльність підліткової групи включає ще й інші елементи. Це різні види творчості, це спортивні активності, як, наприклад, у нашому випадку обскандинавська ходьба, це різноманітні походи, це фестивалі та свята, які організовують самі підлітки, це виставки, а також шахові та шашкові турніри. Тобто це та діяльність, яка цікава підліткам. І, безумовно, ця діяльність також дуже важлива. Чому? Тому що вона допомагає їм розвивати їхній творчий потенціал, розвиває їхню уяву, допомагає зміцнити їхнє здоров'я, їхній імунітет. Вона допомагає їм зайняти активну життєву позицію, а можливо навіть сприятиме вибору їхньої професії, адже займаючись різними видами діяльності, вони пробують себе в цих сферах і вже можуть зрозуміти, що їм більше цікаво, куди вони можуть спрямувати свою енергію в майбутньому. Вплив підліткової програми переоцінити дуже складно. А мабуть, насамперед можна сказати, що ця програма допомагає підліткам стати більш впевненими в собі. Вона допомагає їм краще зрозуміти себе, свої потреби, свої можливості, свої цілі, свої бажання і допомагає виростити той міцний внутрішній стрижень, який буде слугувати їм опорою на все життя. Але, мабуть, найкраще про це можуть розповісти батьки наших підлітків, самі підлітки та молоді люди, які колись пройшли цю підліткову програму, а зараз м, виступають у ролі вожатих для підлітків.
Ну, я як мама, у мене спочатку діти дуже раді, що я познайомилася з цією, з цією програмою, з цією групою. Ми часто відвідуємо спочатку мої старші троє дітей, вони вже підросли, у мене вже є онуки, вони багато чого вивчали. Мені здається, що це дуже корисно в наш час, тому що багато чого відсутнє, адже ми живемо в такій місцевості, де немає ні кінотеатрів, ні будинку культури. І це, це дуже потрібна програма, як на мене. Мої діти стали більш комунікабельними. Вони почали проявляти повагу до дорослих, враховують думку інших, висловлюють свою точку зору, що їм подобається, а що ні.
Шкільна програма також була охоплена. Це теж їм трохи допомагає. Вони набувають певних навичок.
Для підлітків дуже важливо пройти підліткові книги. Чому? Справа в тому, що в Запоріжжі є такий досвід. Діти вже виросли, вони пройшли дитячі класи Бахаї, вони пройшли підліткові книги, тоді їх було дуже мало, але ми як могли, так і намагалися наповнити цю програму. Зараз ми проводимо опитування цих колишніх підлітків. Це вже дорослі люди, батьки, у них свої діти. І всі вони говорять про одне. Їм дуже легко спілкуватися з людьми на роботі, де б це не було. Вони всюди затребувані, їх усюди поважають. У всіх у них склалася хороша доля. Вони розуміють, що таке вибір, вибір у житті, як обирати серед різних, так би мовити, розваг, аспектів життя. Так? Тобто всі вони мають такий духовний стрижень, який допомагає їм у житті йти, скажімо так, наприклад, правильним шляхом. Але це їхній вибір, їх ніхто не змушує, вони вільні у висловленні своїх думок. Вони цінують свою думку. І взагалі їх дуже поважають у суспільстві. Насправді всі вони успішні у своєму житті. Я просто можу судити по своїй внучці, яка, не знаю, чи усвідомлює вона це чи ні, але вона дуже затребувана і її поважають на роботі. Тому всім підліткам, які, ну, я, мабуть, більше звертаюся до батьків, щоб вони радили своїм дітям, якщо є підліткові групи, відвідувати їх. Бажано регулярно, тому що це формує дуже хороший характер, комунікабельність, повагу до себе, до своєї думки і взагалі до інших людей.
Що ти взяла з собою у доросле життя?
В першу чергу я взяла у доросле життя всі якості, які ми вивчали в підлітковій програмі. Той досвід, який я отримала, коли була вожатою, а також впевненість, терпіння, доброзичливість.
А що тобі дав досвід участі в програмі як вожатої?
В першу чергу він дав мені розуміння того, що я, як вожата, повинна бути прикладом для молодшого покоління.
Також це стане мені в пригоді в майбутньому, щоб бути більш люблячою матір'ю для своїх дітей.
Виходячи з того досвіду, який ти отримала, що б ти могла побажати підлітку?
В першу чергу, впевненість у собі, не закриватися від людей, які хочуть вам допомогти, бути більш доброзичливим до своїх однолітків і все ж таки долучатися до проєктів для покращення світу.
Хочу побажати підліткам терпіння, розуміння одне одного та натхнення.
Колись багато років тому Абдул-Баха написав чудову фразу. Він написав: «Людське життя має весняну пору і наділене дивовижною славою. Юності властиві сила й енергія, і це найкраща пора в житті людини». І зараз ці слова я хочу звернути до батьків підлітків і до тих дорослих, які їх оточують. Для того, щоб підлітки могли реалізувати свій надзвичайно глибокий потенціал, дуже важливо створити для них відповідні умови. Чому навесні дерева розпускаються? Тому що достатньо тепла, світла й вологи. І якщо перенести це на підлітків, то цим світлом, теплом і вологою буде наша турбота, любов, увага і підтримка до наших підлітків. Тому давайте бачити в них цей величезний потенціал, який прихований за їхньою колючістю, за їхньою, можливо, різкістю. Але важливо пам'ятати, що за всім цим стоїть вразлива душа і величезний-величезний творчий потенціал.